Вот и лето прошло, словно и не бывало. Короче, майже липень, 29.06. У нас просто дубарь. Але я без колготочок іду виносити сміття. А, це канал «Життя нутріціолога». Як вона є? У мене захворів син отитом. І наразі він вдома. І я дома господиня. Я і працюю, і з дитиною, і, в принципі, просто якийсь трешняк. Зараз вже йому краще, але в садок ще ми не ходимо. Тому вирішила поїхати нарешті в класну якусь, ну, типу барбершоп, щоб його підстригти. Тому що він вже такий у мене заросший, страшненький. Ні, він у мене гарненький, звичайно, це моя дитинка, але зачіска в нього була не фонтан. Тому їдемо зараз його підстригти. Потім на ринок. Абрикоси, персики. Що ще? Бринзу. Десь потрібно взагалі їжу купувати. Я настільки замоталася, у мене таке вперше було. Я хоч є шопінг-дієтолог і працювала довго в супермаркеті, але у нас якісь такі останні дні скажені. Я забула просто про те, що потрібно купити їжу додому. <laughs> Сьогодні прокинулась, ну, зазвичай син там в садку їсть, а це я прокинулась, а у мене чоловік, я, моя сестра, малий, треба всім сніданок, а у мене вдома <laughs> нічого немає. Ні, ну як були там якісь 4 яйця, я їх змішала з банкою тунця, відкрила печінку, тріски, якісь там помідори. Всі, лаваш був, він у нас зацвів, назавжди хліба всі зацвітають, бо ми їх майже не їмо. Тому сьогодні треба і закупитися, і працювати, і з дитиною, і з всім. Все, йду. Бабусенько. Їдемо чубчик зістригати. Чернівці Today Info. Все, йдемо вже ми в нашу перукарню. Сподіваюся, підберемо дуже гарну зачіску, бо він хлопчик. Мені так подобається, коли хлопчики ходять з такими стрижечками,
Тому рученятами не чіпаємо.
такими прям, ну, модними, <laughs> модними. Так, це знаходиться на Кобилянській вулиці. Ми просто по іншим не ходимо, як туристи. Тому і місць не знаю, де можна зробити нормальні зачіски. Тут є перукарня, ми на неї завжди звертали увагу. Заходили ввечері, але потрібно тільки по запису, звичайно. Тож записалися сьогодні.
Так, тут все гарно. Я, до речі, вчора бачила мера міста і власника цієї панської гуральні. І ще половини всього в місті Чернівці. Дуже приємний чоловік. На зовнішність прям він такий от. Я була реально приємно вражена його зовнішністю. Тому що я вважаю, якщо людина втратила свою фігуру, вона втратить все. Ось бачите? Сюди йдемо.
Так. Ой, миленько.
Та намочила. І все.
Намочили трошки?
Угу, я трошки добре мочила.
Мій маленький. Розвів мене на морозиво. Постригли, вже не знімала, як стригли, бо забрав телефон, щоб дивитись мультик. Але так гарно себе вів, що я прям сиділа і мовчала. А це напроти тут морозиво є, таке джолі кафе. І, звичайно ж, він мене потягнув сюди, а я пішла. Тепер він їсть морозиво, а я сижу знову. Може би кави випити. Будемо каву? Чай? Воду? Нічого щось моя сестра не хоче. Так, і поїдемо ще на базарчик за абрикосками, персиками. Такі смішні абрикоси купували по 70 гривень. Прям космос. <laughs> Я всі, що купила 2 кілограми, певно, за кілька днів, за 3 дні їх з'їла. Такий гарний стілець від них. Це із розряду жартів. Ми вже вдома, і зараз я вам покажу свою розпаковку, що ми придбали. Я вже з базару нічого не знімала, але це неможливо. З малим на базарі бути, щось знімати з камерою. Там ще, ну, там таке коїться, нам з два мужлани так вибісили. Один на дорозі, просто ти тільки зупинився, пішоход. Ідуть пішоходи. Ми зупинилися на машині пропускати пішоходи. Далі іде світлофор, і там червоний, і всі стоять. Тобто і є можливість під'їхати і стати на пішохідному, а ми просто чекаємо, щоб пішоходи спокійно ходили, і ми чекаємо, поки там буде зелене світло, щоб повернути. Починають сигналити. Виходить мужлан, підходить до нас: у вас щось сталося? Ви чого не їдете? Я вам серйозно кажу, я злітаю з катушок уже, я не можу їх терпіти, цих мужланів вонючих, кончених, от таких от дерьміща оце.
Боже, на що я так себе довожу? Бо було ще потім одне. Ми стояли, купували там на ринку, ну так при дорозі всі стоять і риночок, і всі купують там якісь там продукти. Там купа народу, їде, сигналить. Отако під'їхало, геть вже машиною, мій бок зачепило. Я стою вагітна з дитиною. Ти, блін, вусате тараканіще, ти бачиш це? Просто кончені люди. Ненавіжу їх, от терпіти не можу цих мужланів. Вони для мене гірше орків. От таке сидить отако. Так, боже. Так, все, виговорилась. Кончені, просто кончені. А тепер розпаковка. <laughs> Так, що у нас тут? Тут у нас домашні яйця. Здається, по 5 гривень штучка. Я не пам'ятаю, бо купувала сестра через кума у знайомих, як завжди. Тут у нас томати і кріп, петрушка. Такі маленькі помідорчики, вони дуже-дуже смачні. Вони із Заліщиків, це Прикарпаття. Тобто це наші місцеві, не херсонські, а прямо тут от їх вирощують. І вони нам, якщо влітку, взимку ми, точніше, ми купуємо або чері, або рожевий, то влітку зараз ці от прям дуже смачні. Тим паче, що з Херсоном і за цих орків все, кінець. На сьогоднішній день так точно. А тут в мене все в пакетиках. Так, це абрикоски. Абрикоски домашні чернівецькі по 100 гривень кілограм. Це пастаї. Буду готувати сьогодні в сметані. Ми дуже не доїдаємо з вами бобові, а в Чернівецькій області і в Чернівцях всі їдять ось такі фасульки, пастаї, тому взяла також. Буду готувати. А це телятина, тут 2,5 кілограма, молочна домашня телятинка. Заплатила за неї 330 гривень за 2,5 кілограми. Потім огірці, огірки, огірчики, огурчики. Такі маленькі, гарненькі пупиришку. Так, я не пам'ятаю, мені здається, 60 гривень кілограм. Потім морквочка, цибулька. Моркву вже точно не пам'ятаю. Тут трошки персиків. Персики, сорт котячі пампушки, як мій чоловік називає їх, по 85 гривень кілограм. Це черешенька по 40 чи по 50. 40 чи 50, бо там були різні види, я вже не пам'ятаю. Це ще одні томати. Так, тут в мене агрус і малина. А тут в мене черніка, чорниця, ой, включила. Чорниця буде по 60 гривень кілограм. Ой, не кілограм, а баночка півлітрова. Тут в мене 140 гривень літр домашньої сметани, бо я буду в сметані тушкувати пастаї. А потім завтра буде ще й на сирники мені. Масло домашнє. Цей шматочок, здається, 65 гривень. І сир бринза. Сир бринза 45 гривень за цей шмат заплатили. Все, ось така в мене розпаковка. Тож зараз така розхвильована, сяду і буду їсти абрикоси, персики, агрус, малинку, якісь ягодки, бо просто це якийсь кошмар. Ви виїхали в люди, не можна виїхати в місто із-за цих уродів, бо ведуть себе просто жахливо. Їм потрібно жити не в суспільстві, а десь, я не знаю, в якомусь лісі. І це не перший раз. Я вже тут, ну, в Києві такого <laughs> я взагалі не зустрічала, щоб настільки була неповага. Ну так, підрізають один одного на дорозі, по-різному буває. Але щоб от прям так, як тут, і це вже не перший раз. То на ринку на Калинівському там постійно якісь мужлани верещать. Терпіти не можу, коли верещать. Ну, ми що, не люди, не в цивільному якомусь світі живемо, чи не можна якось сказати, дайте, будь ласка, проїхати, я хочу проїхати. Ні, воно сидить, воно буде сигналить, воно буде вапіть, йому все рівно, жінка ти, вагітна ти жінка, чи ти вагітна жінка ще й з малою дитиною. Просто вонючі уроди. Ну от просто немає поваги до цих людей, бо це не люди, це просто особі. Фу. Дівчата, виговарюйтесь в коментарях. Якщо ви теж зустрічаєте таких уродів, пишіть, будь ласка. Будемо виливати негатив тут. Все, цілую, підписуйтесь.